Всім привіт! Це програма «У ритмі здоров'я» на TV-4 і я лікар-судинний хірург Буднік Дмитро. Якщо вам 20 чи 50 років, сьогоднішня тема про варикоз вам буде дуже цікава. А чому? Поясню вам впродовж цієї програми. Давайте розпочнемо з простішого. Що взагалі таке варикоз? У нас є кровотік в людині, який складається з вен та артерій і серця. Ми сьогодні говоримо тільки про вени. Поява судинних зірочок на ногах, поява важкості в ногах, біль в ногах – з цим стикається кожен. По статистиці в середньому 30-40% людей страждають варикозною хворобою. Це залежить від багатьох факторів і чинників, про які ми сьогодні поговоримо. Давайте розпочнемо, що таке варикозна хвороба. Варикозна хвороба – це біль в ногах, це поява судинних зірочок на нижніх кінцівках, це поява трофічних змін на нижніх кінцівках. Причини виникнення варикозної хвороби, їх досить багато. Основна причина – це генетична. Якщо у ваших батьків, а особливо якщо у двох батьків була варикозна хвороба, шансів, що у вас вона буде, 90%. Для чоловіків воно може бути характерним після значної фізичної роботи, тривалого стояння, сидіння, малорухливого способу життя, ожиріння та куріння. А для жінок малорухливий спосіб життя, вагітність та ожиріння. Досить часто люди зволікають з приходом до лікарів при даній патології. Всі думають, що ми, наприклад, маємо тільки судинну зірочку і що з того, це тільки косметичний дефект. Але люди досить часто не звертають увагу на такі симптоми, як набряк, постійна втома в нижніх кінцівках, і не знають, куди і чому для цього треба звертатися до лікарів, тому що причина може бути досить глибша, тому що при наявності варикозної хвороби у нижніх кінцівках зберігається багато рідини, яка не йде далі, яка не йде до серця. Внаслідок цього йде пошкодження на клітинному рівні структури м'язів та тканин, і ми можемо мати появу трофічних виразок досить серйозно. В основному люди звертаються з даною проблематикою вже на останній стадії хвороби. Тобто стадія варикозної хвороби ділиться на декілька стадій. Ну, давайте коротко розкажемо про кожну з них. Перша характеризується втомлюваністю нижніх кінцівок, а також певною картиною тільки на ультразвуковій діагностиці. Друга стадія захворювання — спостерігаємо вже збільшення венозної стінки, появу судинних зірочок, стоншенням судинної стінки і порушенням роботи клапанного апарату. Третя стадія хвороби вже характеризується набряками, стійкими набряками обох нижніх кінцівок. Четверта стадія хвороби характеризується трофічними змінами шкірних покривів. П'ята стадія – це стійка хронічна трофічна виразка, яка дуже важко піддається лікуванню.
Тому, якщо розподілити по цих стадіях, в основному пацієнти звертаються з четвертої та п'ятої стадії на лікування. Але на консультації, що досить радує мене як лікаря, звертаються пацієнти на любій стадії захворюваності, навіть якщо там немає венозної патології. Це досить приємно бачити і чути, тому що ти з пацієнтами завжди знаходишся на короткій дистанції, вони розуміють всі ступені небезпеки, всі моменти, які можуть потруднювати їхнє лікування та, можливо, проведення лікування. Ясно, що якщо пацієнт вже звертається на пізніх стадіях хвороби, то лікування, яке могло би тривати, наприклад, амбулаторно, що таке амбулаторно, тобто пацієнт прийшов на лікування і пішов додому, то воно вже затягується на певні проведені дні на лікарняному ліжку. Чому саме проведені дні на лікарняному ліжку? Тому що ми вже маємо трофічні зміни на нижніх кінцівках, ми маємо робити посів тої трофічної виразки, дивитися, яка там росте флора, прийом антибактеріальних препаратів, і тільки згодом ми можемо приступити до лікування варикозної хвороби. Інколи пацієнти звертаються на таких пізніх стадіях, коли ми потребуємо, крім ліквідації патологічного венозного скиду, ще й займатися пересадкою шкіри, тому що трофічні виразки є досить великими і поширеними, і їх так просто не залікувати без пересадки шкіри. Якщо говоримо про пересадку шкіри на трофічні виразки, то колись це робилось за допомогою ксеношкіри, тобто, по-простому, по-простонародному сказати, свинячої шкіри. Наразі ми маємо спеціальну апаратуру, з якої ми беремо з пацієнта, але дуже тоненький клаптик шкіри зі стегна і пересаджуємо його на його власну трофічну виразку для закриття рани. На даний час, якщо ми говоримо про патологію вен, і якщо вона не є затягнутою, якщо пацієнти вчасно приходять перед настанням будь-яких патологічних великих симптомів, лікування це тільки косметичне і амбулаторне. Тобто пацієнти, якщо і проводять час на лікарняному ліжку, це досить надовго, 1-1,5 дня. Чи є методи без операції лікування варикозної хвороби? Так, вони існують. Дивлячись на які стадії, пацієнтам дійсно на певних стадіях хвороби підбираємо тільки безопераційні методи лікування. Це можуть бути еластично-компресійний трикотаж або спеціальний підбор еластичного трикотажу, це панчошки, колготики. Вони зараз мають вигляд звичайних жіночих колготок. Або препарати венотоніки, які дійсно зазначені, мають клінічні дослідження на використання. Чи можливо зробити профілактику варикозу? Так, можливо, уникаючи певних факторів, уникаючи малорухливого способу життя, уникаючи ожиріння, уникаючи шкідливих факторів зовнішнього середовища, уникаючи тривалого стояння, тривалого сидіння, так ми можемо зробити певну профілактику варикозної хвороби.
Якщо ж у вас робота пов'язана з певними цими факторами, то так само можете звертатися до лікаря, який вам буде радити, яким чином можна зробити профілактику даної патології. Наприклад, такий цікавий факт, що багато хірургів користуються еластично-компресійним трикотажем в операційній, тому що йде тривале стояння і кінцівки можуть набрякати. Наскільки швидко можна побачити прояви варикозу? Ну, це досить індивідуально, тому що у деяких людей це будуть тільки судинні зірочки, у деяких людей це будуть дійсно вже виноградні грода за півроку, і воно швидко може прогресувати, і ви з цим нічого просто не зробите. Для чоловіків виникнення варикозної хвороби більш характерне після 40 років, для жінок з 18 ми пов'язуємо це з вагітністю. Досить часто дівчата до вагітності дійсно приходять на консультації, їм рекомендується до вагітності забрати їхні варикозно розширені венки, і досить часто нас потім уже тривожать або лікарі-гінекологи, або вони самі звертаються вже з наявністю ускладнення варикозної хвороби при вагітності, це наявністю тромбофлебіту. І тоді ми, хочемо чи не хочемо, змушені їх оперувати для того, щоб вагітність протікала нормально. Є досить поширені методи оперативного лікування. Ясно, що кожен лікар буде підбирати для свого пацієнта той метод, з яким пацієнту буде найкраще піти. Давайте поговоримо про методи. Методи – це біоклей, тобто це просто, так собі можна уявити, з заклеювання венозної стінки. Є апарат радіочастотна абляція, це спалювання стінок судини, є лазерна коагуляція, є ВЛК, і є надійний 100% метод Варадій. Кожен з методів має право на існування, але треба чітко підбирати покази і конкретного пацієнта до методу вирішення даної проблематики. Чи всі вени потрібно видаляти, чи потрібно йти до лікаря, тільки побачивши там судинну зірочку, ще щось. Ні, такого точно не потрібно, тому що досить часто ваші вени будуть потрібні і для кардіохірургів, і для судинних хірургів, тому що ми часто використовуємо ваші власні вени, якщо вони є здоровими, для операцій на артеріях, як судинні хірурги, і операції на серці кардіохірургів. Так що перед тим, як видаляти вени, бажано, щоб вас оглянув профільний спеціаліст або судинний хірург, або флеболог, який би вам точно сказав, чи вам дійсно потрібно забирати вени. Чи є якісь обмеження при появі або настанні симптомів, або самої варикозної хвороби. Якщо ми виставили діагноз варикозна хвороба, то у нас мають бути певні обмеження по тривалому стоянню, про спожиттю рідини, по харчуванню. Це не є вирок, але в сучасному світі ніхто не ходить з наявними варикозними розширеними венами. На даний час при будь-якому методі лікування варикозної хвороби в післяопераційному періоді не існує ніяких обмежень по рухах, по ходьбі, по спожиттю рідини. Тобто не існує, в принципі, ніяких обмежень для людини в післяопераційному періоді.
Вам, як і всім своїм пацієнтам в кінці обстеження, я говорю: будьте здорові, не зволікайте з походом до лікаря, пишіть коментарі під цим відео, буду читати і відповідати на всі ваші коментарі.